Про 3 роки діяльності на посаді прозвітував нині ректор Івано-Франківського медичного університету. За словами Миколи Рожка, цього року навчальний заклад прийняв найбільшу кількість студентів, а це понад 12 тисяч, при цьому збільшивши площу навчально-практичних кабінетів та центрів.
Ми поставили собі за мету створення нових наукових лабораторій. Це, ви знаєте, що ми вже відкрили і по генетиці, і по електронній мікроскопії, це стосується корпусу морфологічного, і зараз там завершуються роботи по створенню гістохімічної лабораторії.
Попри позитив, разом із напруженою ситуацією в країні в медичному університеті також вирували пристрасті. Зокрема, частина студентів в рамках всеукраїнської люстрації виступила проти діючого ректора Миколи Рожка. Мовляв, він перебував у партії регіонів, а тому вимагали, аби він пішов з посади. Тоді студенти-медики розділилися на «за» і «проти». Втім, далі пікетів справа не дійшла.
Мені задавали це питання в міністерстві, як ти попав в ту партію. Але ви знаєте, що є певні події в житті або певні обставини. І на той час, мабуть, це була десь необхідність, я би сказав так, яка була пов'язана з життям університету. Я люблю свій університет, наш університет, а це і Україна, бо він живе і працює для України, і готує спеціалістів для України. І я своєю роботою, мабуть, це доказав і з тими людьми, з якими я працюю на сьогоднішній день.
Зараз ще є трішки ситуація така наелектризована, тому що мають вплив і події і в загальному в державі, і всі спостерігають зараз, активно слідкують за новинами. Звичайно, ідеальних людей немає, і критику можна знайти в будь-якій ситуації, але і все за один день зробити не можна. Роботи в гуртожитках тривають. Значить, на рахунок студентів, а особливо до студентського активу, абсолютно відкриті двері і в деканаті, і в ректоратах.
Робота триває у перспективі разом зі студентами та професорським складом медичного університету. У виші мають створити антикорупційний комітет. В такий спосіб, переконують, боротимуться із хабарництвом.